Наша наступна історія про ужгородського поліцейського Федора Голубку. Цього колишнього вартового закону часто бачили в обіймах зеленого змія, але покарати його за скоєні під чаркою Д Т П служителі Феміди або не можуть, або не хочуть. Тому за Голубку взялися джедаї. Що з того вийшло, розкаже Богдан Лазука.
Федік, ти нахуй, мразь.
Нещодавно п'яний екс-даївець Федір Голубка на своєму авто преміум-класу зніс ось цю огорожу дитячого садку. І якби аварія сталася не о восьмій вечора, а трохи раніше, коли за парканом гралися діти, лиха було б не уникнути. До речі, це не перший заліт ужгородського даївця.
Ще знімай, покажи по всім каналам, не поїбати.
Виявляється, у лютому цього року Федір Голубка вже потрапляв у Д Т П через оковиту. Тоді на нього склали протокол за п'яне водіння та усунули від роботи.
Да, я Федя Голубка, сука, я...
Але за кілька місяців апеляційний суд скасував постанову і поліцейського випиваку поновили на посаді. Джедаї завітали до цієї установи в Ужгороді, щоб з'ясувати підстави такого, м'яко кажучи, спірного рішення.
На час розгляду справи апеляційним судом сплив строк, на протязі якого можна було виявити в організмі алкоголь. Суд визнав недоведеною вину цього громадянина у вчиненні проступку, а зібрані у справі докази недопустимими, такими, що зібрані з порушенням норм чинного законодавства.
Тобто екс-даївець обійшов систему і, відповідно, суд не мав жодних задокументованих доказів його стану. Але цього разу авантюра не пройшла.
Він був на підпитку, драгер показав два цілих п'ятдесят дев'ять проміле.
Нам вдалося зв'язатись з Федіром Голубкою та вислухати його особистий коментар.
Я за кермом не був.
А, тобто ви не були за кермом, да?
Да, я не був. Я попросив, щоб мене підвезли. За рулем я не був.
Чоловік своєї провини не визнає, мовляв, за кермом не сидів, але це ще тільки половина біди. Ви будете подавати знову апеляцію, скажіть?
Е, да, я буду подавати. Там є людина, яка сіла за кермо, да, розтерялася і допустила зіткнення із забором.
За справу взявся його адвокат, який представляв його і раніше в інших судах. Власне, коли його було поновлено теж.
Горе поліцейського вже вдруге звільнили з лав правоохоронних органів. І будемо сподіватися, що на цей раз ані Ужгородський апеляційний суд, ані будь-яка інша інстанція не скасують постанову про хмільне керування, а Федір Голубка вже ніколи не одягне поліцейський мундир.